Привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Записую для вас таке от відео по тактиці в eFootball. Минуле моє відео було про іншу тактику, про мету, про довгі контратаки, які завжди були метовими. Але я на минулому стрімі пограв кілька матчів за метові тактики, потім вирішив поекспериментувати і надибав собі ось таку от просто офігенну тактику. Тренер Солбакен. Ось ми його можемо подивитися. По всьому полю вісімдесят дев'ять, гра головою та поштовхи по плюс один. Ну, в принципі, не самі, не найприємніші бусти, але по всьому полю вісімдесят дев'ять це добре. І, коротше, я граю стилем по всьому полю. Ось така схема чотири чотири два. Але кожен із чотирьох захисників він бере участь в обороні. Нголо Канте має стиль від штрафної до штрафної, дуже класно він підключається до атаки і в оборону відіграє, і стати в нього просто потужні. Я трошки по-іншому перекачав, додав йому більше швидкості. дев'яносто два швидкість, несеться по полю дуже швидко. Пірло, Пірло це маестро, як завжди. Бекхем мене трошки розчарував. Статів на захист немає, таке чисто відпасувати, там пробігти він теж слабенько біжить. Пірло і то набагато, ну набагато, а ні, Пірло не швидше бігає, я щось подумав, що Пірло швидше бігає. Пірло швидше прискорюється. Улі Генес прям класно залетів, атакуючий півзахисник справа, півзахисті дуже класно діє. Коротше, Коротше, друзі, тактика така от класна. Двом центральним нападникам я дав вказівку не брати участь у пресингу, а Белетті акцент на оборону. І така схема. Правий і лівий півзахисники трошки, трошки вище, ближче до атаки вони сидять, центральні півзахисники по центру, і стиль по всьому полю, і тактика дуже класно себе показала. І зараз ми перейдемо на поле, я зробив нарізки класні зі стрімами, це все діло глянемо, як що вийшло саме на полі. Так, ну що, знайшло мені суперника якогось чергового. Доволі швидко знаходив. О, еф сі Дніпро, це український якийсь суперник. Прикольно. Дуже сильний. Дуже сильний. Шева є, Месі є, Гуліт, Віарановий. Коротше, заруба зараз буде така потужна в мене. Мета зараз в єфутболі. Але вони якісь зрозумілі, що ли. Так, і тут непогана атака в мене намічається. Лео Месі виводив вперед, добре, швидко бігає.
Намагався підпихнути суперника. І Шмейхель таща, круто. Ой-ой-ой, як небезпечно. Але добре, що я підтискав оборонцями цього Ін'єсту. Ого, я думав, гол Шева мені заб'є, але промазав. Добре, Румменігге розбирається. Ну так, Карл Хайнц тут без шансів. Ой-ой-ой. А Шмейхель знову як тащить гарно. Який пас на Мессі, але випередив. А ну! Ну таке Карл Хайнц Румменігге не пробачає. Ой, який удар! Який момент! Але Шмейхель знову на висоті. Коротше, знайшов таку прикольну штучку. Ні, ну це... Так, а це четвертий гол. Так, ну цікаво, цікаво. Український суперник. Цікаво, що в нього за склад епіків в цілому такий. Майже бездонатний, можна сказати. А може він взагалі бездонатний цей склад. Можливо, і бездонатний. Підписаний суперник. Ну так, по центру зразу прориваюся. Тут е, Мессі просто парашутиком закидує. Ну, дуже оголив центр свій. Дарма оголив. У мене два нападника центральних, вони по центру прориваються. Канте знаходить Румменігге. Ну, гарно розіграв. Тут третій гол без шансів. Добре, знайшло суперника. Рокфелла. Таке також з третього дивізіону. Качка, ну напевно він буде якусь секретну схему підготовив. Підготував, скоріше за все, цей суперник. Ой-ой-ой, як відкривається Мессі, буде бити! Ну, без проблем. Легенько, один нуль.
Ой, гарно. Але Шмейхель так. Добре, Мессі. І Мессі два нуль. Ну. І три нуль. Ой, добре. Ой, добре. Пусті. А, гол забив мені. Ну, класно. Пощастило супернику гол забити, але він нічого не міняє. Чи не сильно, не дуже прям суперметовий сильний, але... Є Мбаппе цікавий. А, і схоже, в контроль м'яча суперник грає. До речі, що Улі Генес, не дивлячись на те, що він грає правого півзахисника, підключається до центру, до атаки і дуже класно відігрує. Тобто позиція правого півзахисника в цій схемі для Улі Генеса дуже і дуже корисна. А можливо, все-таки тактика працює. Мессі два нуль. Так, Шмейхель витаскує. Канте, добре, підключається до атаки. Але не забив, такий момент. Ледь суперник мені не забив. Це ще пощастило мені, що пенальті арбітр не призначив.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Ой, гарно запускаємо Лео Мессі. Лео Мессі на випередження. Пасує на Румініге. Румініге б'є. І це третій м'яч. Просто easy. Швидка контратака пройшла. Це я граю стиль по всьому полю, а виходять контратаки. А виходять ще й дуже потужні контратаки. Четвертий м'яч. Ні, ну суперник трошки неграмотно обороняється, він сильно своїх захисників кидає вперед. Дуже неграмотно діє він в обороні, не будуть бігати. І такий ось у нас суперничок. Чотири нападника. Нічого не боїться. Їх вперед гоне суперник. Грає аут.
Тут може бути небезпечно. Але Ван Бюйтен. Поки що нуль нуль рахунок, ще, я думаю, голи будуть забиті в цьому матчі. Мессі! Просто на балансі чисто розвернувся, класно зіграв Лео Мессі, шикарний гол. Просто шикарний. Я ні, не протиснув все-таки оборонця. Трошки далеко відпустив м'яч Карл-Хайнц Румменіге, через те оборона його легко відібрала. Оце було небезпечно. А тут небезпечно, я трошки підтиснув цього Дарвіна Нуніса і Шмейхель від, ну, в кінцевому підсумку відбив. Протис, Снейдер, класно. два нуль. Ну і в кінцевому підсумку я за цю тактику, виходить, зіграв п'ять матчів, і всі п'ять матчів я виграв з нормальним рахунком чотири нуль, три нуль, чотири один, п'ять нуль і два нуль. Ну, в тому матчі, де чотири один, я один гол просто випадково пропустив уже під кінець матчу, розслабився. І весь матч я там чотири нуль вигравав. Коротше, тактика дуже шикарно себе показала, шикарно показала в обороні, класно в атаці і при виході від оборони до атаки. Я думаю, що це, напевно, все-таки нова мета в нових реаліях єфутболу, скоріше за все. Хоча топи, якщо ми подивимося, вони, вони її, напевно, не грають. Вони грають інші тактики. Тут ми бачимо Гасперіні, це довга або швидка контратака. І тут, по суті, вузький ромб грає топ один. На другому місці у нас іде швидка контратака знову ж таки. Тобто в топах зараз контратаки, але по всьому полю такі от схеми ніхто не грає. З трьома нападниками всі грають. Але я спробував, і мені дуже класно це зайшло. Тому, друзі, можете таке от собі використовувати, взяти на замітку. Можливо, і вам така тактика, як у мене, також може зайти. Ну а на цьому у мене все. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.